Тому що, Макар, ти не був последні тут тридцять минут. У нас ніхера нема.
А що стало?
У нас є баран, який не купиться. У нас є кредит не закритий ще на дві тисячі. У нас нема денег.
Давай ти не будеш нити, а ми сейчас все сделаем и будем нормально жить. В конце концов, можно деньги с, с досок заработать.
Дуже мало. Три дерева п'ятдесят доларів.
Подожди, а де, де код? Можна код скинути, пожалуйста?
Він скинутий.
Скинутий. Вау, якби ви ще не писали. А, ні, стоп. Це який код з цих?
Як ти як думаєш?
Я не знаю.
Ну, є догадки?
Не думаю. Ну, я не думаю зазвичай. Знаєш? Ну, типа, смысл. Ну, давайте э, этот комбайн ви купили, нет?
Нахера нам надо?
Алло.
Як ми його купимо? Як ми його купимо?
Алло. Алло. Прием. Алло. Ладно, я вас понял.
Що йому надо?
Він якийсь дурний.
В смысле, дурний, я вас питав, ви, не- ви не відповідаєте.
Согласен. Мы ответы, мы от- я Т И Б.
А де курки? Я не поняв.
Я щас.
Чого двері не відкриваються? Ладно. А чого курки? А, не чотири. Ну, їжу, не знаю, надо ж це.
Ну не ні!
Що?
Нахера?
Ну, т- вони голодні.
Та пофіг на тих курок.
Я не знаю. Це... Ти про що? Ну ладно, я пішов тоді охотиться. А де машина наша?
Я не знаю.
Назар її брав?
Вона мені надо. Вона мені надо.
А. А ти що робиш зараз?
Сейчас, ну вообще хотів щас всі каністри заправити. Одну. І шукати пчол.
А косу не можна купити і вручну зібрати урожай?
Нет.
Угу.
К сожалению, нет.
О, там олень. Прямо біля нас. Патрони. Бистріше. Ти оленя убив. Прямо перед домом. М'ясо забрати можна, типу. Понял?
Барашек не умирает?
А? Що-що?
Баранчик не умирает потом?
Я не знаю. Максима треба дізнатися. <clears throat> Мати Василева, мене щас вовк з'їсть. В- Я в банк забіг, тут вовк. Якого фіга?
Ну ты банк нашел.
Ти вгораєш? Мислі, де я банк знайшов. Ну дивіться, ми ще два дня протримаємося. У нас, в принципі, деньги є, щоб виплатити. В банку два куска м'яса. Не, прикинь, просто в банк забігаю, на мене вовк пригає. Це норма?
Нормально. Да.
На парковці біля банка є це м'ясо. Забереш потім на машині.
Назар, то ти купив машинку для стрижки?
Да.
А де вона?
Ну, ну, вона як этот лап- робота, як топор. По ідеї.
В смислі як топор?
Ну, даже просто підходиш і типа.
Ну підходиш до барана, і там буде кнопка.
м-
В смислі як топор.
Нема тут нічого.
Зараз я подивлюсь.
Ну мені не дали ніяку машинку. Я взяв машинку, вона в мене в інвентарі просто була. Нема в мене її в руках, не було.
Ти нажимаєш таб, і у тебе в інвентарі вона, да?
Нет.
Що?
Що? Я кажу, як топор вона.
В інвентарі топора нема.
Ну так. Поэтому я й кажу, як топор. Машинка є в інвентарі?
Та все самому розбиратися, щас я зроблю все, Максим. А ну, де баран? Баран тікає.
Я сам його випустив.
Ні, подожди, хто ти?
Ей, барашка.
Ну. А як ці двері закриваються?
Так у мене забор вирос на глаза.
Тупий якийсь баран, знаєте? Іди пробуй. Ну це прям животне, ну. Знаешь разницу между ослом и ишаком? Не, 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 бро.
А де вообще машинка купляється?
Строительном магазині. Може, він ще недостаточно подрос, щоб його, ну, щоб його побрити.
Возможно.
Возможно.
Кто знає. Подожди, дай я до тебе сяду, я з тобою хочу поїздити. Делом зайнятись хочеться.
Я просто пчел шукаю лише.
Пчол шукаєш?
Да.
А, ну, ну, в принципе, логично. В принципе, делом занимаешься, ну прям видно.
Угу. Що тут произошло?
Пчоли сплять, мені здається, ночь все-таки.
На ульи у них ночью, наверное, пропадають, да? Просто испаряються.
Ну, вони... т- Так вони там всі сплять, типа, і у них варта стоїть. Воно, воно, то не улій? А ні, то листки жовті.
Має бути таке маленьке деревце, і на ньому такий уголь, знаєш. Ой, уголь. Улей.
Уголь, уголь.
Такий.
Поняв тебе, родной. Воно маленьке деревце.
Ну так улей надо, щоб на ньому висів.
Ну.
Він з ветки має висіти чи, чи з самого дерева? Зверху так чисто.
Ну, прям воз... Нет, прям возле... Ну, я не знаю, Макар, я сам не бачив ні разу, только по видео.
Ну так на відео як воно виглядало? О, Максим уже деньги тратить вовсю. Там уже у нього, ду- він, напевно, вже думає, виплати все. Можна тратити деньги. Дурачок.
Максим у нас дурачок.
Максим у нас любить про- потранжирить. <clears throat> А ти не боїшся, що тебе пчела укусить? Укуси меня, пчела.
Друзья.
А.
<laughs>
О.
Ти дебіл, ти фейерверк купив?
<laughs>
Що це?
О, ми могилу знайшли.
Я <clears throat>
Тут меч, тут екскалібур.
Реально.
Що ви там забули?
Ми, ми екскалібур знайшли.
Його продать можна?
Не знаю, нет, наверное. А цьому, ли, <laughs> цьому лиш би продать.
Його достать не можна. <laughs>
Я фейерверк купив, я додому його несу.
Я думаю, треба, треба просто щоб Ілля.
Зачем ти його купив? Ну серйозно.
Ну а що вже терять?
Так ну ми ж нормально вроде питаємося. Зачем? Сначала собаку ту купив, тепер фейерверк.
А собака де?
Если мы нормально питаемся. Її машина збила.
Застрелено валяється.
Я тебе ненавижу, Максим.
Серйозно. Ми, у нас і так денег нема, ми еле як вибираємося. Покупаю. Понятно зачем.
Ну, Максим з причудой.
Це не смішно.
А хто сміявся?
Максим сміявся.
А, ну ладно. Вау. Ми в мінусі.
Інтересно чого.
Мінус шістдесят чотири бакса. Йоу. А що ти купив на тридцять два бакса?
Машинку ще одну, ще не понятно.
Animals. Так. Sheep. А, так мы можем... э, А, нет. Не мо- У нас э, женщина или мужик? Баран. У нас овца или баран?
Хто його знає.
У нас овца, по-моему. А, ми можемо молоко ще ба- у овці брати. І, і сир робити. Так. Я надіюсь, ви не таксу вбили хоча б. Бо якщо таксу, то я тебе буду вдвойне ненавидеть.
Так, Макар.
Я тебе ненавиджу, Максим. To collect this bees in... Ну, короче, е, Максим Назар, я подивився в глосарій на картинку цього улья. І я тобі скажу так. Він білий.
Угу. Спасибо, що сказав.
Клянусь. А ще він може по любасу на любому дереві бути, по ідеї. Я правда не знаю, чи може він високо був. Мати Василева. Мені здається, я якби був пчелою, я би на якомусь полі улій поставив. Вон то, убій, убій оленя. Ну ладно.
Пофіг.
Що з машиною?
Макар, можеш поводить пошукати?
Що, знайшов? Я чого ти зупинився?
Нет. Поводить можеш машину пошукати? Ну сядь!
Що таке? А, у мене, мене опять не...
Ти болван?
Ну, я вас опять не чую. Алло.
Алло.
Ти можеш сісти.
О, все. А ти що встав?
Поводить можеш сісти?
А, я не почув.
От чесно, я би от где-то тут улей поставив, в цьому лісу. Якби я був пчелою. Опа, ось він. Я знайшов улей.
Я барана постриг, у мене шерсть барана є.
Хорош. Тільки це овца, а не баран. Де Назар? Я знайшов улей. Мати Василева. Як його. Як це робиться?
Тобі надо. А там ж ти ж читав, що надо робити.
Я читав, да. О, я зібрав їх. Все, я везу один хоча б. Ну боже мой. Я надіюсь, вони не втічуть же ж, Максим.
Я не знаю.
Ну, в смысле ти не знаєш?
Ну, в прямом не знаю.
А ж чим ти займався весь цей час?
Ти про що?
Ну ти, ти мав дізнатися і сказати мені.
Про що?
Ну, чи втічуть бджоли, чи ні.
Хто його знає?
<clears throat> Ну, а чого їм тікати, правильно? Правильно. Ну, чесно, я очікував, що вони побільше будуть, ці улії. А! Е, ну, десь недавно, сорок минут назад, може. Нічого, наче.
Алло.
Алло, я...
Чо ти не зробив, Макар?
А?
Чо ти на базі?
То що я знайшов один улій і зібрав звідти пчол і поставив їх.
Куда ти їх поставив?
Ну, в оцю фігню дерев'яну.
Подожди! Де улей?
Що? Ну я вже зібрав їх і поставив туди їх.
Ти оці... Покажи мені все.
Ось, дивись. Праві штуки.
<laughs>
Ну, ти дебіл? От подивись, от. Пчоли. От.
Ти єбана?
Що?
А остальні чо ти не собрав?
Тож там од- один улій, одна ця фігня.
Ні, там один улей всі ці фі.
Нет. Я- Ну я не міг. Я, я забрав одною, і там пчоли вже пропали.
Подождіть, верніться на базу, верніться на базу.
На паузу.
Що таке? Що це? М, Боже мой.
Всё?
А ти що очікував?
А ще у мене є шерсть барана. От. <laughs> Ой-ой-ой.
Зараз якийсь він дебіл, скажи.
Ага. Макар, вибач мене, пожалуйста, за мої слова, що ти нічого не робиш. Я знайшов нового кандидата на цей титул. На титул бездельника.
От дивись, я зараз даже назад приїду, тобі покажу, там от, ну, нема пчол уже в улію. Ну, він, кстати, такий маленький.
Давайте я сейв вам перекину, мені впадлу играть.
Що?
Що?
Що ти сказав?
Кажу, давайте я вам сейв перекину, мені впадлу играть.
Ти що, угораєш?
Вообще не будешь играть?
Каша не.
Прекрасно.
Ой.
Нихера не сделали. Интересно поиграли.
Оно, дивись, улей. Нет? Да, он до... А, це новий уже. А ну давай, я, я им сейчас. Боже ти.
Прям под миг постав.
Та я ж так можу подуть. Все, забирай свою фігню. Бачиш, все, не пропало, нема більше.
Давай ще раз попробуємо. Ще раз побухай.
Подмухав.
Ладно, нема.
Ого. Забрав, так забрав.
Мгм.
А, виключи цю фігню. Може. Ща, може, зразу і ще один знайдемо десь тут в лісу. Он, дивись, ще один.
О, вон.
Бачиш, як... скільки ти шукав їх?
Я недовго.
А, ну ладно.
Вообще, минут, наверное, три минуты.
А, ну я думав, ти просто цим весь час займався. <laughs> І цей. І не міг знайти.
М.
Та можна і зразу пішки, я думаю, подивитись тут. Глянути.
Ну, сідай.
Ну, под'їдь.
У нас ще цих... У нас ще дві ці штуки.
Вон до, я знайшов ще один улій. До мене їдь.
Золота жила.
І там ще один.
А вони їх у всіх, бачиш, дерев'я такі з корнями прям. Якісь странні.
Угу. Я подмухав на них. Забирай. І он дивись ще один. Знаєш, це ніби якусь чисто в пастку якусь нас ведуть ці пчоли.
Угу.
Ну і зараз ще один тут буде, я, я от впевнений.
Та у нас вже нема куди їх відсунути. Давай заповнимо це місто.
А, ну ладно.
Я думаю, тут їх багато буде.
Ну да, мені здається, вони тут просто спавняться, тому що тут така, типу, ну, поляна.
Бачиш, вони всі під деревами такими странними якимось.
<clears throat> Вот это ти задрифтив.
Ага.
М'ясо було можна зразу забрати. А де трактор наш, кстати?
Ми його продали.
Ви чого граєте? А, а що ви такого купили, що ми щас в мінусі?
Нафіга він нам надо. Ай, вжалили пчоли.
Ай!
Ай. Може ще раз подмухати?
Дай я подмух. Постав біля них.
А ну бери. Бляха, ну йди!
Ну що уйди, постав просто біля них.
Бери.
Всьо.
Пошло размножение.
Йо, нехай.
Давай кучу улей сделаем. Підем чё.
Наша. У нас сот нема стільки на них.
У нас денег немає п'ятсот. Мы только пятьсот долларов выплатили.
Можешь ты <laughs> попрыгать, пожалуйста? Ты тоже так прыгаешь, слава богу. Що це, що ця овца ходить тут?
Де шерсть?
Хочеш прикол?
Що?
Її подоїть можна.
Ти блядь.
Де, де відро?
Нас немає.
В смысле? Ось воно.
М.
Як вилити? Мені треба відро пусте. Його можна скрафтити? Відро скрафтити не можна. Крінж. Нам honey extractor ще треба буде зробити.
Сколько він стоїть?
Не стоїть двадцять металу і двадцять дерева.
Що він делає?
Ну, напевно, допомагає з медом.
Що ти купив?
Я нічого не купував.
А Максим що купив?
О! <clears throat>
Алло, що ти купив?
Алло, Максим, що ти купив?
Я продав вообще.
А.
А, ну ладно.
Ну, сейв я вам скинув, так що давайте. Удачі вам.
Я поняв.